Шановні пані, панове, шановні співробітники музею, гості музею, преса, сьогодні вітаємо вас у Львівському історичному музеєві на знаменній події. Це повернення в експозицію вже відреставрованих двох портретів, про які ви вже чули, про які ви знаєте, про це багато писалося, багато говорилося минулого року, але сьогодні вони повертаються вже в постійну експозицію. Портрет Тиміша Хмельницького і портрет Розанди Лупул. Напевно, останнім часом ми маємо більше негативної інформації, що стосується життя в країні і музейного життя, і з різних музейних установ доносяться такі сигнали, скажімо, СОС дуже часто. Щось втрачається, щось не зберігається, щось викрадається. Сьогодні ми, навпаки, маємо дуже позитивний момент. Сьогодні в експозицію Львівського історичного музею повертаються дві картини. Загальна історія така, що вони до Львівського історичного музею потрапили в 40-му році з Національного музею імені Яна III Собєського, в який в свій час потрапили з приватної колекції Владислава Лозинського. І знаходилися в постійній експозиції до 60-го року, 8 лютого 60-го року, тобто так само в лютому, на початку лютого, вони були викрадені. Здійснювали слідчі дії безуспішні, і 30 червня 62-го року Міністерство культури дало дозвіл на списання цих робіт. Таким чином вони вважалися втраченими практично назавжди для львівської, для української культури, для української історії. І минулого року, 12 вересня 16-го року, їх зауважили на аукціоні.
Властиво, все почалося з того, що до дирекції прийшов наш реставратор, пан Сергій Следзь, який активно спілкується з колегами і відслідковує все, що діється на аукціонах України, і подав такий сигнал, що є один портрет, це був портрет Розанди Лупул. Тоді ми ще не говорили про диптих, тоді ми ще не говорили взагалі, що це наше, але який максимально подібний, дуже подібний на той, котрий був викрадений в 60-му році. Відповідно, дирекція зробила те, що належалося зробити, звернулися до правоохоронних органів, звернулися до Міністерства культури, повідомили всіх, кого необхідно було повідомити. І принагідно дуже хочу подякувати Службі безпеки України у Львівській області, рівно ж як і в Кіровоградській області, бо ці картини були знайдені в Кіровоградській області, за дуже оперативне і професійне діяння, яке вони вчинили, в результаті чого ці картини були повернені до Львівського історичного музею. Це загалом так виглядає, як воно все було штрихами. А зараз я би просив пана Сергія Следзя, нашого реставратора, кілька слів розказати, властиво, як вони були виявлені, яка була атмосфера на аукціоні, яка здійснювалась переписка, які були настрої, тому що також не все так однозначно оцінюється і громадськістю дуже часто. Просимо, пан Сергій Следзь.
Ну, декілька слів таких, що як предісторія, як це все починалося, це все знахідка. Все відбулося ввечері, пізно. До мене задзвонив мій однокурсник Боніфацій, брат з церкви Михайла, і говорить, що в категорії іконопису знаходиться портрет, тобто живопис, який відноситься до нашого музею. Ну і на протязі декілька годин я зондував цей сайт, ну і знайшов портрет, і там почалися, скажімо так, перші якісь обговорення, перші дописи на форумі, і почали ділитись люди якби на дві категорії. Одні кричали, що власник продавав ці роботу і нікого не слухав, а інші, що потрібно повертати як можна швидше в музей, бо він буде мати великі проблеми. От. Ну і відбувалося таке перегукування на форумі, в інтернеті, і після чого відразу зранку я вже пішов в нашу дирекцію, повідомив, що така річ, є такий предмет, який відноситься до наших фондів живопису, потрібно якимось чином це повертати. Після чого вже почалися перші дії. Наш завфонду живопису Сергій Богданов там вже відповідно підняв наші архівні журнали, де дійсно ми знайшли, коли були викрадені ці роботи, якого числа, датування чітке. Ну і після чого вже відповідно Служба безпеки почала робити свою справу.
Дякую. І наступний етап це був, коли ми звернулися до правоохоронних органів, але ще невідомо було, хто господар, тому що на аукціоні це все анонімно. Необхідно сказати, що господар сам зголосився до нас, задзвонив до Львівського історичного музею, зокрема до мене пізніше на приватний телефон, на мій мобільний, оскільки він, так як казав, перелякався, коли ціна на ці роботи почала катастрофічно зростати, і великий інтерес був до них, також різні пропозиції до нього поступали, і вже з його слів він почав боятися не тільки навіть за ці картини, але і за своє здоров'я, а навіть за своє життя. Ну і ми порадилися йому звернутися, власне, до Служби безпеки України у Кіровоградській області. Зокрема, нам дуже велику допомогу в питанні їх опису, дослідження надав Кіровоградський художній музей на чолі з пані Тетяною Ткаченко. І ми, поки приїхали туди, то вони вже якісь перші кроки здійснили в порозумінні з Службою безпеки Кіровоградської області. Але найважливіше то був, звичайно, приїзд нашого експерта, який на місці вже робив оцінку і дослідження. Тому запрошуємо до слова пана Сергія Богданова, котрий очолює фонд живопису Львівського історичного музею, який безпосередньо їздив до Кіровограду і зустрічався з власником теперішнім цих картин.
Шановні гості, шановні колеги, дуже важко щось додати до цього, то, що було сказано. Вже півроку пройшло, як ми знайшли ці два портрети. Після того, коли портрети були знайдені і треба було поїхати в місто Кропивницький і все ж таки переконатися, що це є портрети нашого музею і в першу чергу, що це є не фальсифікати. Тому що дуже часто буває таке, що на аукціоні виставляють фальсифікати, але зі зворотньої сторони кріплять марки музеїв державних, щоб придати портрету якусь, як кажуть, значимість і більше, як кажуть, за портрет отримати грошей. І ось я зараз згадую, коли ми приїхали в Кропивницький, привели мене на Службу безпеки, управління Служби безпеки, і представили два портрети. Коли їх розпакували, ці два портрети, однозначно, що була дуже така момент хвилювання, чи то є оригінали. Буває таке, що розгортають портрети, а я кажу, що, вибачте, автор ще живий.
Це є, я кажу, портрети, які написані, кажуть, місяць, 2 місяці тому. Ну, коли я побачив ці дві роботи, ну, сумнівів вже не було. З першого погляду, що це є роботи, яким більше 100 років. Стан збереження, манера виконання робіт, все відповідало, що роботи написані орієнтовно в 19-18 сторіччі. Роботи, які представили, були в жахливому стані. Вони зберігалися десь на стриху, відповідно, там була сирість, і на роботах з'явилася сітка, кракелюр ґрунтового походження, і плюс, що страшніше було, що краї були на деяких моментах підняті кракелюра. І це спровокувало численні осипи з втратами авторського фарбового шару і ґрунту. І роботи треба було негайно реставрувати. І хвилювання, що було, як їх перевести до Львова, щоб вони не зруйнувалися більше. Коли привезли роботи до Львова, в першу чергу ми викликали реставраційну раду, реставраторів реставраційного центру і зробили програму реставрації цих двох робіт. Також ми хотіли зберегти рамки, в яких роботи були викрадені, і повністю цю всю, будемо казати, одіссею, ці рамочки пройшли разом з живописними творами. Рамки 19 століття, вони посріблені, покриті шафраном, який імітує позолоту. І коли я вже після реставрації побачив ці роботи відновлені, як тільки що зі станка художника, і подивився на рамки, ну, рамки вони мене просто, як кажуть, здивували, як реставратори, який був підхід до реставрації рамок. В першу чергу не було втручання в 19 століття. Все тоноване. Золочіння, імітація йде золочіння акварелью. Все покрито лаком. І коли реставратор чи фахівець буде розглядати навіть під лупою ці рамочки, все не втрачає матеріальності, не втрачає одного кольору. Немає там ніяких, як кажуть, таких значних прописок. Все зроблено просто ідеально. Я вважаю, що ці два портрети відреставровані з оцінкою відмінно. Ну і сьогодні вони повертаються в музейний фонд.
Вони будуть виставлені в цьому залі, з якого вони колись були вкрадені. І два портрети фотографічні, які на стіні висять, свідки події того часу, все ж таки я вважаю, що вони лишилися в цій експозиції. Ось як експонати, будемо казати, фотографічні експонати, які проіснували в цьому музеї з 60-го року.
Дуже вдячні Львівській філії Національного науково-дослідного центру реставрації, яку очолює пан Тарас Откович, за допомогу, лікарську допомогу для цих портретів, так, оскільки вони дійсно потребували втручання, можливо, не реанімації, але значного. Але про це він сам розкаже. І то, що ми бачимо зараз, це є плід роботи працівників Львівської філії.
Нашої організації.
Запрошую.
Доброго дня, шановні колеги. Ну, в першу чергу найперше подякую Сергію Васильовичу за таку високу оцінку дану нашій роботі. Мушу сказати, що дійсно робота дуже цікава, надзвичайно цікава, і ми вдячні так історичному музею, Львівському історичному музею, що довірили нам таку цікаву роботу, відповідальну і надзвичайно таку гарну. І я не знаю, що багато говорити, бо дійсно робота була досить складна, досить важка, надзвичайно, в першу чергу, відповідальна, оскільки відомі ті портрети, відома сама історія. І в першу чергу, як я почув, чи ми почули про таку інформацію, знайдені такі портрети, звичайно, дуже хотілося зробити реставрацію тих робіт. Ну, я можу лише сказати, що дійсно зроблено все дуже добре. Наші реставратори Олександра Гливка і Олеся Бучинська-Литвиненко виконали дуже добре. Я думаю, що, можливо, хтось з них так само захоче щось сказати більш детальніше, щоб якісь не вдаватися в деталі, бо дійсно роботи надзвичайно цінні. Ми зробили дослідження під час реставрації, провели хімічні аналізи. І, в принципі, роботи дійсно десь відповідають 18 століттю. Не раніше і не пізніше, десь так 18 століття. Це, очевидно, копії тих відомих робіт Вестерфельда, які були, такі вже хрестоматійні, і які є тут. І я думаю, що вони будуть окрасою експозиції історичного музею. Ну, взагалі, добре, що вони, надзвичайно добре, що вони повернулися до музею. І дійсно можна лише подякувати, ще раз подякувати от нашим службам, особливо службі безпеки, яка так почала добре працювати. Ну, а історичному музею ще раз дякую, бажаю ще нам давати такі якісь цікаві роботи.
Дякую.
А ми будемо продовжувати таку співпрацю.
Дуже дякую. Кафедра реставрації Львівської національної Академії мистецтв, властиво з якою Львівський історичний музей також багато співпрацює. І сьогодні у нас свято повернення, свято і реставрації. Тобто все, що ми виставляємо, це є плід роботи реставраторів. Пан Янко, професор Янко, фаховіше зможе про це розказати.
Дякую, дякую. Ну, за фах трудно зараз говорити, тому що <clears throat> картини попали дійсно до фахових реставраторів. Це така, як кажуть, професія, яка завжди мовчить, але добре правильно працює. Мені хотілося б сьогодні привітати історичний музей, пане Роман, з такою поверненням скарбів у музей. І я би хотів зараз звернутися до мас-медіа, людей, які будуть. Ці речі треба рекламувати, ці речі треба пропагувати, тому що дійсно робиться при всій тій тяжкій ситуації, які ми зараз. Але повертаються добрі речі. І от колись Служба безпеки, типу КГБ, кажуть, була така, знаєте, аморфна організація, а зараз вона служить нам, служить для нашої історії. Це дуже приємно. І я хотів би сьогодні привітати Західний реставраційний центр з професіоналізмом, з доброю роботою, які повернули, пане Тарас, вас. І подякувати, пане Роман, і їм, і вам, що ви сьогодні зробили для нас таку презентацію.
Дякую, дякую.
Дякую.
Дякуємо. Ці роботи повертаються в постійну експозицію. Спеціально для них підготовлена вітрина, яка під сигналізацією знаходиться. І поруч на стіні ви бачите два портрети. Це були копії повішані, чорно-білі ще тоді фотографії. Запрошую до слова завідуючу цією експозицією, завідуючу відділу давньої історії Львівського історичного музею пані Ярослава Станчак.
Шановне товариство, я дуже тішуся, дуже рада, що ці два портрети повернулися до нашої постійно діючої експозиції. Вони завжди знаходилися, власне, в цій залі, бо тут завжди була представлена тема боротьби українського народу за своє визволення в 1648-57 роках. Але колись в нас не було так, що були наглядачі, як зараз. На два зали в нас один наглядач, а в нас колись був один наглядач на всі чотири зали. І коли було багато людей, і ходили вони так з одного залу і йшли на другу половину, а чергували тут такий старий працівник Стояновська Теодосія Васильівна. І от коли я прийшла сюди вже в 70-му році, то вона розповідала нам, що тут на окремому такому столику і стояли портрети Розанди і Тимоша. І потім десь в одну мить, чи вона не вберегла, сигналізації не було, але вони щезли. Ну, про дальшу долю вже їх розповіли. Ну, але щодо Розанди і Тимоша, то вони дуже, от в цій темі визвольної війни, вони нам дуже-дуже потрібні, бо Союз Розанди з Тимошем, їх весілля. Власне, от я хочу ще згадати, що в Кам'янці-Подільському є Хрестовоздвиженська церква 17 століття. І, власне, на місці цієї церкви була інша церква, і в тій іншій церкві і вінчалися Тимош з Розандою. Ну, то, може, то легенда, ну, але принаймні так розповідають у Кам'янець-Подільському музеї історії. Ну, я дуже рада, що вони повернулися, але, ну, я хочу ще сказати, що Розанда і Тиміш одружувалися з такою політичною ціллю. Ну, в цьому був зацікавлений Богдан Хмельницький. Він шукав собі захисту південних кордонів і хотів союзу з Молдовою і з тими південними країнами. І з цією метою він і хотів одружити, власне, Тимоша із князівною Розандою. Так що я дуже вдячна, вдячна всім, хто причетний до повернення тих портретів, вдячна всім, хто реставрував ті портрети. Ну і я буду надіятися, що вони в нас будуть зберігатися в доброму, надійному місці і вже ніхто їх від нас не винесе.
Дякую. Дякуємо всім за прийняття запрошення на наше свято, музейне свято. І запрошуємо оглядати ці картини і спілкуватися. Дуже дякую.
От що значить гардероб? От що значить вішалок? Я прошу, от що значить гардероб? Гардероб все в музеї починається з гардеробу.